Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяв, я буду розігрувати ось цей лайтбоксик з мого останнього проекту. Хочу подякувати всім, хто прийняв участь в цьому розіграші, залишив коментарі, підписався на мій канал. Окрема дяка пану автору з каналу Хмаринка Сайнс за рекомендації мого каналу. На годиннику 17:57 і всі коменти, які були залишені до цього часу, приймають участь в розіграші. Що ж, поїхали! Для того, щоб рандомно обрати переможця, я буду використовувати ось цей сайт. А він допоможе нам серед коментаторів випадковим порядком вибрати одного нашого переможця. Вставляємо посилання з нашого відео і будемо обирати серед 55 коментарів. Так, підлаштуємо наші налаштування. У нас буде один переможець. Виключаємо дубльовані коментарі. Відлік у нас 5 секунд. А ось наші всі коментатори. І запускаємо. <laughs> Вітаю, пан Хмаринка Сайенс. Ви отримаєте в подарунок лайтбокс від мене. Я вважаю, що все було дуже чесно, тому що переможець обрався у нас випадковим чином. Я з вами зв'яжусь по електронною поштою, і ми домовимося, як я вам вишлю ваш подаруночок. Ще раз дуже дякую всім за участь, за підписки та ваші коментарі. Побачимось!